Рулет-піца – це оригінально, смачно і дуже м'якесенько. До теплого молока додаю сіль, цукор, прованські трави, олію, дріжджі. Перемішую. Додаю просіяне борошно і формую тісто. Бажано руками в олії вимішуйте. Викладайте в мисочку змащену олією і на годину залишайте. Тісто піднялось, тепер розкачуємо прямокутник. Змащуємо кетчупом. Викладаємо ковбасу і натертий твердий сир. Закручуємо щільненько-щільненько рулет. Край добре защіпуємо і швом вниз. Змащуємо жовтком з молоком, посипаємо кунжутом і в духовку. Всім смачного!